Хто править цим світом? Якщо дивитися історію і що робилося 100 років тому, можна дещо задуматися. Італія – католична країна, в якій 100 років тому розвинувся найбільший фашизм. Германія – протестантська країна, але в ній розвинувся нацизм. Росія – православна країна, але в ній 100 років тому розвинувся комунізм. Давайте навіть розглянемо Ізраїль. Там була теократія. При владі були книжники фарисеї. Тобто, якби при владі був Бог, але вони розіп'яли самого Ісуса Христа. Тоді в чим проблема? Всі християнські країни з таким ужасним висновком, з такими ужасними історіями. Тільки через те, що ми можемо називати себе християнами, але нести, наповняти себе зовсім іншим. Ісус про це говорив. Є чаша ззовні, є чаша всередині. Що ми туди наливаємо? Ми як та чаша. Що ми наливаємо всередину, яку інформацію ми їмо? І на інформацію наповняємося ми тими духами. На Слово Боже сходить Дух Святий, на іншу інформацію приходять злі і нечисті духи. Тому духу, якому людина поклоняється, вона виконує їхню волю. Якщо при владу приходить людина, яка поклоняється мамоні, блуду, то такі закони вона буде впроваджувати в країну. Наша боротьба не проти тіла і крові, а проти духів злоби піднебесних. Нечистих духів ми не зможемо перемогти зброєю матеріальною. Духа ми можемо перемогти Духом Святим, Словом Божим, якщо ми будемо наповнюватися Словом Божим, якщо ми будемо народжуватися згори, тому що Біблія каже, народжений згори не грішить.